Запам'ятайте, займенник без прийменника має наголос на закінченні: мене, себе, твого, цього, всього тощо. З прийменником на перший склад: до мене, для нього, за кого, серед чогось, при всьому, при усьому. Зверніть увагу, друзі, в останньому прикладі чергування в з у на наголос не вплинуло. Чому так відбувається? Прийменник як магніт притягує до себе наголос, і наголос, так би мовити, втікає на інший склад. Прекрасно демонструє ці правила поетичний рядок Олександра Олеся. Коли тебе розлюбить мила, для тебе сонце погаса. На початку речення займенник тебе вжито без прийменника, і наголос падає на другий склад. У варіанті для тебе прийменник для притягнув наголос ближче до себе. Залежність наголосу від прийменника у родовому і знахідному відмінках настільки сильна, що це проявляється і в першому компоненті складних займенників хто-небудь, що-небудь. Без прийменника маємо кого-небудь, чого-небудь, а з прийменником знов працює магніт від кого-небудь для чого-небудь. В усіх інших